І ось я вже незабаром приїхав на місцеву станцію маленького вокзала, потяга та міста Ла Мюр. Згодні, що ця назва звучить дуже красиво, і недаремно вони зробили його червоним, як колір кохання та любові, майже як Лямур, хоча в них просто така назва міста. Зараз все вам про це місто розкажу, щоб і ви коли запланували туди собі подорож. Цей потяг Ла Мюр не просто туристичний маршрут із красивими пейзажами, а колишня промислова артерія, яка змінила життя всього цього регіону. Залізницю відкрили ще у 1888 році. І спочатку вона була створена для перевезення вугілля з гірського плато тут неподалік аж до Гренобля. Лінія проходила через надзвичайно складний рельєф, це були і тунелі, віадуки, серпантини над прірвами, і для свого часу вважали справжнім інженерним дивом. Тому те, що сьогодні виглядає як атракція, колись було важкою і небезпечною щоденною роботою. Ключовою фігурою цього проекту став Марк Антуан Марі Рівуар Віраль, інженер та підприємець, який ініціював, організував і довів будівництво цієї залізниці до самого кінця. Саме він зумів поєднати технічні рішення, фінансування і політичну підтримку тих часів, щоб прокласти шлях в цих горах, там, де це здавалось майже неможливим. Без нього лінії Ла Мюр просто б не існувало. Саме тому про нього написано тут вся історія. Пейзажі, які ми побачимо з вами трошки згодом з вікон потяга, сформувались вже у 20 столітті, коли в регіоні почали активно будувати гідроелектростанції. Там була зведена дамба, затоплено частину долин, старі дороги і поселення зникли під водою, а на їх місці з'явились озера Монтенар та Петіше. Потяг таким чином опинився над новими водосховищами, і колишня вугільна залізниця перетворилась на один з найкрасивіших панорамних маршрутів Франції, поєднання індустріальної історії, гір та великої води.